Доброго дня! Сьогодні я хочу ознайомити вас з, інф... з інтерфейсом програми «ЯКлас». Як бачите, в лівому верхньому кутку встановлений ваш профіль. Фотографія, ваша, ваше ім'я, прізвище по батькові, скільки у вас зароблено балів. Можна вибрати мову, якою ви хочете, з якою ви захочете працювати. У вкладці «Початок» ви побачите, ви зможете бачити, які перевірочні роботи ви дали, або якщо учні, що вони отримали, якщо батьки, то вони зможуть тут побачити, які роботи задані дитині, дитина вибирала. Пошук по сайту, яка тема вас цікавить. Слідуюча вкладка «Топи», саме цікаве, що цікавить вчителів і дітей. Топ шкіл, тобто рейтинг вашої школи у всьому списку активних шкіл. Можна відібрати вашу школу по, з вашої області, які школи є в вашій області. В нашій області працює дев'ять шкіл. Наша школа займає перше місце. Можна переглянути по інших країнах, ми розглядаємо Україну. Можна переглянути топ класів у школі. В нашій школі найактивнішим є сьомий клас, набрали одинадцять тисяч сімсот дев'яносто вісім балів. Можна переглянути активність класів не по всіх предметах, а по окремому предмету, наприклад, алгебру. З алгебри сьомий клас набрав чотири тисячі двісті сорок балів і займає перше місце. З геометрії дві з половиною тисячі балів. Шостий, шостий клас геометрії не вивчає, восьмий виконували геометрію, набрали тисячу шістсот сімдесят три і по інших предметах. Можна переглянути топ однокласників конкретного класу. Для того школа, вибрати клас, побачити рейтинг учнів. Слідуючу вкладку, яку ми розглянемо, це навчальні заклади. Які навчальні заклади є зареєстровані у цій програмі? Якщо брати середні школи, то середніх шкіл зареєстровано тисяча двісті дев'ятнадцять, а то і більше.
Слідуюча вкладка «Предмети». У вкладці «Предмети» ви можете, можете вибрати різні предмети: математика, алгебра, геометрія, інформатика, фізика, географія, біологія, українська, англійська, ай ка те-грамотність. Учні безпосередньо можуть з предметів розв'язувати тести. Наприклад, переходимо у вкладку «Математика», вибираємо будь-яку тему, можемо почитати теоретичний матеріал, переглянути, можемо розпочати виконання тестів. Обчислити площу прямокутника із сторонами А і Б, якщо А дорівнює двадцять п'ять, Б дорівнює п'ятдесят вісім. Відповідь: площа прямокутника дорівнює, і треба обчислити. Наприклад, щоб обчислити двадцять п'ять на п'ятдесят вісім, нам достатньо дописати два нуля і поділити на чотири. п'ятдесят вісім ділимо на чотири, це буде, буде. Наприклад, то буде один, чотири, п'ять, нуль. Відповісти. Відповіли ми правильно. Мож-, переходимо до розв'язування слідуючого завдання. Знайти периметр прямокутника, якщо такі його розміри. Щоб обчислити периметр прямокутника, ми додаємо сторону, буде триста сімдесят, триста вісімдесят один і помножити на два. Наприклад, я допускаю помилку і ставлю сто вісімдесят два. На два не помножила. Відповісти. У мене виділився результат червоним кольором, це показує, що в мене відповідь дана неправильно. У мене підключена послуга Я плюс, мені показує кроки розв'язування. Периметр дорівнює формула у вигляді, що, що периметр дорівнює сумі довжин усіх сторін, або спрощена ця формула, винесли два за дужки, в дужках сума чисел А і Б. І показано розв'язання. Якщо учень виконав це завдання неправильно, він може виконати це завдання аналогічно слідуючий раз. Натиснули розв'язати ще раз. Буде двісті вісімдесят, двісті дев'яносто два. Множимо двісті дев'яносто два на два, буде двісті, буде чотириста, буде п'ятсот вісімдесят чотири. Відповісти, якщо я правильно, неправильно помилилася, можна виконувати далі і так далі. І так далі. Слідуюча вкладка «Перевірочні роботи». Перевірочні роботи. Як ви бачите, в мене є перелік перевірочних робіт, які я вже задала.
Можна створити іншу, ми зараз будемо створювати. Бачите, тут є різні значки. Це робота, яку учні виконували, робота фіналізувалася і чернетка завдання. Я показувала, демонструвала комусь це завдання або не дала. Ми його можемо удалити, видалити. Нема. Можемо переглянути, які завдання я давала і чи діти виконували. Як бачите, цю перевірочну роботу виконувала одна учениця, Збудовська Вікторія, і вона заробила вісім з половиною балів, що становить двадцять дев'ять відсотків. Щоб перевести ці відсотки у, в оцінку, ми перейдемо на початок, перейдемо довідка вчителям і подивимося таблицю. двадцять дев'ять відсотків – це середній рівень, оцінка чотири. Тобто вона заробила оцінку чотири. Вертаюсь назад до перевірочної роботи. Для того, щоб подивитися, що вона виконала правильно чи неправильно, в мене є бали червоним виділено і чорним. Якщо подивитися чорним, відповідь виділена зеленим кольором, це означає, що відповідь правильна. Дивимось попереднє завдання. Як ви бачите, тут стояв нуль, відповідь нуль балів із одного, відповідь виділена червоним кольором, тобто вона дала відповідь неправильно і показані кроки розв'язування. Дивимось, нуль з трьох зовсім неправильно, неправильно, півтора, може бути розв'язано частково. Тоді показано, що правильно відповіла, а що неправильно. Є такі перевірочні роботи, де стоїть червоний знак оклику, і в мене такі також були. Це означає завдання, яке містить, потребує вчительської, вчительського втручання. Це перевірені роботи, значок перевірених робіт. Давайте ми з вами створимо нову роботу. Для того натиснемо кнопку «Нова робота». Я вчитель математики, тому вибираю завдання з математики. Наприклад, вибираю алгебра, вибираю клас. Як бачите, тут алгебра є одна і друга. Якщо ви наберете першу, побачите, що тут російськомовна буде алгебра. Ми розмовляємо українською мовою, тому я вибираю, задаю дітям українського.
українською мовою. Мені потрібно вибрати завдання. Ми зараз вивчаємо сьомий клас, вивчає формули скороченого множення. І я їм задала, вони в мене до середи виконують формули скороченого множення. Можна шукати в списку, а можна в швидкому пошуку ввести формули. І мені вже видає розкладання многочлена на множники, розкладання оцю тему, що мені потрібно. Як бачите, тут є різні значки, є завдання, яке оцінюється у два бали, три бали. Тобто завдання, які легші, ото у нас один, легке, то в нас трошки важче, дві крапочки. Це завдання середнього і високого рівня. Перед тим, як задати, я переглядаю, чи мої учні можуть його виконати. Можуть, тому я його додаю, ставлю галочку, і в мене воно у нас відобразилося у правому вікні. Формули різниці кубів. Добре. Сума кубів підходить, вибираю і так далі. Можна вибрати е, тренування. Як бачите, в мене додається не одне завдання, а зразу три. Я можу їх переглянути, чи вони мені підійдуть. Підходить, підходить, підходить. Можуть зустрічатися з формули різниці або суми кубів. І тут, як бачимо, один бал. Перегляну, чи то не те саме завдання. Як бачите, завдання таке саме, тому я його можу видалити. Можна вибрати домашню роботу або перевірочну роботу, аналогічно проглянути. Визначились із завданнями, переходимо далі. Можна створити і свою вправу, це ми розглянемо у слідуючому уроці. Продовжити. Вибираємо клас. Я задавала для сьомого класу. Можна позначити всіх учнів, а можна це завдання дати вибірково. Продовжити. У цьому вікні ми можемо редагувати тему роботи, розкладання многочлена за допомогою формул. Підходить. Тема нам підходить. Може, якщо ми щось міняли, поставимо галочку. Дата і час початку відразу після публікації. Можна поставити дату і час, коли діти будуть виконувати у вас на уроці.
Дата і час закінчення. Я, так як у мене діти працюють над завданнями тиждень, я задаю їм у середу, і фіналізується в мене робота в середу вечором. В четвер я виставляю оцінки. Якщо ви задавали роботу, перевірочну роботу, самостійну роботу або на актуалізацію опорних знань учнів у класі, то можна поставити відповідну дату і число, коли має закінчити роботу учень. Обмеження часу. Можна поставити, наскільки часу ви даєте цю роботу з обмеженням сорок п'ять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, або можна поставити без обмежень, тобто дитина може виконувати будь-яку кількість необмежену часу. Спроби. По замовчуванню стоїть одна спроба, я в середньому даю три спроби, щоб учень міг подивитися, ознайомитися з завданнями, міг поставити запитання, що йому не зрозуміло, і виконати ще раз. Можна поставити, зараховувати кращу спробу, можна зараховувати останню спробу. Коли учень буде вас виконувати ці завдання, не думайте, що це будуть ті самі, ці самі завдання, кожен раз будуть даватися інші завдання. І ті, що він виконав правильно, і ті, що виконав неправильно. Це буде три різних роботи. Якщо учень виконав на ту оцінку, яка йому підходить, викону-, може виконати за один раз, за два, скільки йому підходить. Учні можуть бачити результат роботи відразу після її виконання, а мо-, а можна так, щоб учні побачили після перевірки вчителем. Вибираєте, ставите ваш варіант, ставите галочку. Інструкції до роботи. Можете написати учням, що вони повинні виконати, чи на що звернути увагу, чи інші зауваження. Переглядаємо. Наш, у нас є завда-, список завдань, сумарна кількість, кому я задала, відправляю учням. В учнів вже в початку з'явилася слідуюча, е, перевірочна робота, прийшла до них. Ми її можемо бачити у перевірочних роботах. Оце наша робота. Можна ці завдання роздрукувати. От вони в мене вмістилися на, на два листки.
Можна роздрукувати ці завдання. Тут навіть в мене послуга. Ага, те, що учень бачить, те і роздруковується. Можна цю роботу повторити, можна оновити сторінку, можна запросити учнів, теж гарна опція. Оце ссылка для учнів, можна її скопіювати і кинути учням. У мене математика, сьомий клас, кидаю учням, вставляю і учні бачать, що я кинула нове завдання. Слідуюча вкладочка «Оновлення». Тут висвітлюється оновлення, які, ві-, які предмети чи теми оновилися і коли вони оновилися. У вкладці «Результати учнів» ми можемо переглянути ті предмети, ті теми, які вони виконували. Наприклад, проглянемо математику, шостий клас. Відфільтрувати. Як бачимо, тут стоїть е, тема. У відсотках стоять ті, стоять ті відсотки зароблених балів, які учні напрацювали. Ми можемо від, е, поставити галочку «Відображати рекомендовані оцінки». Останню тему, яку ми вчили, протилежні числа, модуль числа. Як бачимо, учні виконали на оцінки дев'ять, дванадцять. Додавання раціональних чисел ми ще з ними не вчили, але вже одна учениця виконала цю тему на одинадцять. Коло, круг, число пі, довжина кола. Оцінка шість, один. Це не остаточні оцінки. Ту оцінку учень може доробляти, і ця оцінка покращиться. Можна також переглянути, можна переглянути е, завдання, які були виконані учнем. Тип завдання, рівень завдання, складність, зобра... зароблені бали і скільки оцінювалися, кількість спроб, які учениця виконувала. п'ять спроб. Подивимося на таке завдання. Найбільший модуль. Із чисел вибрати найбільш... найбільший модуль має яке число? тридцять дев'ять, тридцять дев'ять і вісім. Правильна відповідь тридцять дев'ять і вісім. Кома тридцять дев'ять і вісім. Відповісти.
А, тут має враховуватися ще мінус. Розв'язати ще раз. Як бачите, тут вже інше завдання. тридцять чотири, найбільший модуль має три, мінус тридцять чотири, мінус тридцять чотири і дев'ять. Відповісти. Відповідь правильна. Повернемося до завдань. Так, протилежні числа показано затрачений час і найкращий результат. Не виконала за дві спроби завдання числовий вираз. Обчислити е, значення такого числового виразу. Це буде нуль цілих п'ять десятих, ділимо на двадцять п'ять і додати, ну, обчислюємо і відповідаємо. Слідуюча вкладка підписка Я плюс. Це дуже зручна опція, і я раджу вам нею скористуватися. Ця опція іде платна, або ви можете заповнити, заповнити заяву на підключення безкоштовно, але для цього клас ваш має набрати більше як тисячу балів. Ви повинні дати більше як десять перевірочних робіт. І, здається, і здається, все. І заповнити заяву. Що дає ця послуга підписка Я плюс? Учні бачать кроки розв'язування вправ і за допомогою цього швидше навчаються.